Собак приблудних у нас тут по двадцять штук живе ось. Не, не. Ой, ой-ой-ой. Що там таке? Інтернет у нас був колись даже. Вікна були, хата була. Ну, проходьте, якщо вам цікаво, що. А так що тут сильно багато прильотів було. Я вам і снаряди можу показати, вони лежать. Вікна були, немає нічого, ні вікон, ні, ні дверей. То зять уже два стекла вставив і задній багажник поміняв, порешетило машину зовсім. Бо коли прийшли ці, то в нього Жигуль був, він остався теж молодий. І коли там ранені були, що то він возив, або похорон, то він возив. А тут скільки? Тут два попало снаряда, два сюди. Кролячі клітки були, кролі в мене були. Двері були тут кругом, бачите, ж як все. І там на той дворі побито, і там, там покажу вам. Це ми два дворика держали, то дочкине, а це наше. От. А, теж. В душі якось купалися, хоч баки пробило, ну трошки купалися в душі. Тут теж ось наш двір, теж ось попав сюди. Оце, ой, вибачте, це дочки строїли. Це дочки строїли тут теж хату. Ага. Теж сюди в бік попало один снаряд, там газову трубу залетіло. Залетіло сюди, повиривало всі вікна. Двері. Ну, живі, осталися живі, то все ми відбудуємо, то все. Як кажеться, то все. Бачите, як залітає, що витворяє. Бачите, що як залітає, що, що витворяє. Нема, тут один перестінок розбило, там була плитка, вибило. І це залетіло. І то, що воно попало, розумієте, як воно попало? Воно попало ось в трубу, ось подивіться, в газову. Як залетіло в це вікно, ось дивіться, дивіться, як воно в трубу попало. Залетіло в це вікно, це я вже друг. Ось, бачите, що це таке витворяє такі діла. Всі були вдома, всі були вдома. От. Ну, ми, воно як починається обстріл, то ми ж знаємо і тікаємо. А то якраз воно зненацька було. То ми всі тут, отут були, у нас тут столик був, ну тут більш-менш порядок був ще. От. То воно сюди не, не долетіло. Я, зять, дочка, троє діток. п'ятнадцятого квітня, самого менший, було год, це йому скільки? Вже півтора скоро вже буде, оце більше годіка. І три годіка малому, і сім. Ми їх старалися ховати, щоб вони не, цього не відчували ніякої цієї.
Я сидю там у дворі, ідуть троє. Воєнні такі, вони всі в касках, ідуть. Кажу, може, не зайдуть до нас? Ні, чую, грюкають. Телефони є, немає, кажу. Ну, брехали, то що ж треба, як, я заховався. А взяти, мабуть, штук два забрали їх чи три. Ну, не вспівав ховати, вони ж прийдуть, ото в хату виламають. Ноутбук забрали такий хороший, потім планшет, діти гралися там на цьому, забрали. Ми, ми їх не закривали, вони не, закри, не закривали. Ми зараз це почали закриватися, коли вже як стара ну, як це вам сказати, привичка чи як закривати. А раніше ми не- тоді, коли вони були, ми не закривалися, бо нема смислу, якщо вони ж міняються, нові, нові, нові приходять. Ну, от, то як, як, який смисл закривати, вони все одно повивертають усе. Ямка яка, дивіться, яка гарна яма. О. Оце як дало, а ми картошку жарили там. Воно це так хвилею, оцю, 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 оцим всім. А це хату всю накрило. Та добре, що хоч картошку накрили. Картошка не, не спортилась, картошка хороша була. Кришечку встигли накрити перед цим. Прості люди пострадали, простий народ пострадав. Багато, ви бачите, стільки розрушень всього.